У Туреччині продовжується рятувально-пошукова операція у зоні землетрусу. У ній участь беруть і українські рятувальники. Зараз з нами на зв'язку з міста Антак'я речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий. Пане Олександре, вітаю вас і дуже вдячна, що змогли з місця подій до нас долучитися.
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, які завдання ви зараз виконуєте? Я бачу, що ви там не просто як прес-служба, ви прямо берете участь в пошуковій операції.
Так, дійсно, фактично кожного дня ми виїжджаємо з групами і виїжджаємо з журналістами. До речі, дуже багато журналістів цікавиться, яким чином і як саме ми сюди приїхали, адже в країні війна. І ми відповідаємо всім, що це наш обов'язок, що ми входимо в глобальну систему рятувальників ІНСАРАГ. І якщо країна дала на віртуальний ресурс заявку, особливо в нашому регіоні, європейському, то ми не можемо не приїхати і не допомогти фактично нашим сусідам. Тому ми тут. А щодо робіт, то фактично кожного дня проводимо пошукову операцію і працюють у нас 4 групи: A1, A2, B1, B2. Всю діяльність ми координуємо з штабом, з координаційним центром ІНСАРАГу UCC. І фактично вранці, ввечері ми отримуємо завдання і сектори, які ми маємо обстежити для того, щоб відпрацювати і в першу чергу знайти живих людей.
Скількох людей вже вдалося українським рятувальникам витягти з-під завалів?
На жаль, живих не вдалося витягти. Ми просто їх не знайшли в тих секторах, які нам були виділені. Але хочу сказати, що ми обстежили 381 житловий будинок, споруду і витягли 32 тіла людей.
Пане Олександре, ну рятувальники мало яких країн мають такий досвід, як українські, тому що те, що ви робили на завалах після бомбардувань, скільки людей було врятовано, скільки взагалі роботи на вас навалилося після 24 лютого, це неможливо уявити. Цей досвід, отриманий в Україні, він помічний, дається в знаки зараз в роботі у Туреччині?
Безумовно. Безумовно, і хлопці, які беруть участь тут в рятувальній операції, ліквідації наслідків катастрофи, вони мають всі необхідні базові знання для того, щоб проводити відповідні роботи. І повірте мені, ми тут представляємо Україну на дуже і дуже високому рівні, саме як рятувальники, як ті, хто працює пліч-опліч з іншими міжнародними командами. Ці хлопці, які тут знаходяться, вони теж виїжджали, і частина з них, ті, хто залишилися в Україні, постійно виїжджають на ліквідацію наслідків обстрілів, допомогу людям і так далі, і так далі. Тому цей досвід точно тут нам був би корисний.
Те, що ви бачите своїми очима наслідки цього землетрусу, це з чимось можна порівняти?
Якщо з Україною рівняти, то трошки по-іншому ситуація, хоча певні ділянки схожі на ділянки, які ми спостерігаємо на сході і півдні, але наслідки землетрусу, вони трошки інші. Буває, дивишся, наче будівля ціла, коли заходиш в неї, вона вся в тріщинах і перекошена і так далі. Я думаю, що тут дуже і дуже багато буде роботи владі для того, щоб це місто якимсь чином відновити, або вони будуть зносити його і відбудовувати знову. Дуже великі руйнування і фактично мало вцілілих будівель.
Скільки часу ще українські рятувальники пробудуть у Туреччині?
Ми заявлялись на 10 діб. Це чому така цифра? Тому що саме цей період розглядається системою ЦЕРАГ як період, коли ми можемо ще знаходити живих. Далі команди поступово починають відбувати. Це саме ті команди, які знаходяться для того, щоб рятувати і займаються пошуковими роботами. Ми команда важкого класу. 10 днів вже доходить. Ну, зараз розглядається питання керівництвом держави щодо нашого подальшого перебування або від'їзду вже додому.
Ну, Росія теж відправила рятувальників у Туреччину, хоча в РНБО нашому говорять про те, що це можуть бути диверсанти, які потім поїдуть в Молдову пробувати робити там військовий переворот. Ви якось перетиналися з росіянами?
Ні, ми не перетиналися, тому що вони працюють зовсім в іншій провінції, в іншому місці. І я думаю, що прекрасно це розуміє координаційний центр UCC про те, що ми не маємо перетинатися і працювати разом. Це менше за все, чого б хотілося тут. Навіть якщо б така ситуація виникла, якби вони десь поруч були, ми однозначно працювали би відповідно до вказівок координаційного центру і з ними нема про що говорити. Не говорили б, виконували свої задачі.
Дякую вам дуже за те, що виконуєте свої задачі і ще й розповідаєте нам про них. Речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий був з нами на зв'язку із Туреччини, де група українських рятувальників надає допомогу у пошуково-рятувальній операції, яка триває після страшних землетрусів, які сталися у Туреччині та Сирії.